Сьогодні у нас в гостях президент футзального клубу «ІнБев», один із президентів об'єднаної команди Екстраліги ЛТК «ІнБев НПУ» Костянтин Кожанов. Доброго дня, Костя.
Добрий день.
Цього року команда заявилася в Екстралігу, вже відіграла перше коло. От, і хотілося б почути, старт був не надто вдалий, ви там спочатку програвали і вже під кінець тільки почали ми побачили якісь успіхи. От взагалі, як от оцінюєш виступ команди в перше коло, оцей дебют?
Угу. Ну, перше коло для нас було. Перша частина, ти вже сказав, що була невдала, друга частина була більш вдалою. Ну, взагалі ми цього чекали, мабуть, тому що першу частину ми більше майже, ну, освоювалася команда, гравці притиралися один до одного. Були багато у нас молодих гравців, які мали вже досвід виступів в екстралізі. Були гравці, які вперше приймали участь в екстралізі.
Такі заявилися так само.
Да. Мабуть, що підготовчий цикл зайняв трохи більше часу, чим ми планували. Мабуть, що перші тури десь, мабуть, не були ще готові на всі 100% і в подальшому вже, ну, якби результат прийшов. Ну, ми хлопцям казали, що результат буде, не треба там розчаровуватися чи там.
Ну, по суті, ви передбачали, що так може статися.
Ну да, так. Ну і перші тури, ну, я вважаю, що перший тур, який був в Житомирі з Титаном, ну, не результат не досить такий позитивний для нас, і, мабуть, що то більше від хвилювання було. А дальніші наші ігри то були лідери українського футзалу, з якими ми грали і достойно, і в Хмельницьку 7-6, там, да, поразка на останніх секундах із Локомотивом в Житомирі 2-0, який майже вийшов в фінальну стадію УЄФА. Да. Ну, так що грали, як по накатанні якби пішли, і далі от з Рівного почався прогрес, і почалися перемоги, почали брати очки, які зараз нам після першого кола дають надію у другому колі завершити, ну, позитивне місце зайняти для подальшого плей-офф.
Такий прогрес. А на початку сезону ти в своїх коментарях Не розкривали завдання, які ви ставите на колектив. Сказали, що завдання є, ви не хочете про це говорити. От чому це була така таємниця, які ж все-таки от ставилися перед командою?
Угу. Ну, ми домовилися з президентом, мабуть, не розглашати. <laughs> Якби спочатку ми хотіли подивитися, що в нас вийде з цього проєкту, да, там, щоб не виставити себе якось з негативної сторони перед глядачами. Ну, завдання були поставлені перед командою в нашому вузькому колі колективу. Завдання у нас є, мета.
Можна озвучити чи ще рано?
Да, є мета попасти в фінал Кубка України і зайняти місце в трійки призерів на Екстралігу. Це є ціль.
І зараз після першого кола, як ви бачите, ну, це можлива мета?
Ну, дивлячись на турнірне становище, то так, вчора тур був, Титан програв вдома Енергії, Енергія піднялася, Титан від нас на 3 очки.
Реально?
Ми слідучу гру граємо в Покровському, і то буде найважливіша, мабуть, гра, одна з найважливіших в другому колі для нас, тому що нас розділяє 3 очки. Якщо ми переможемо, у нас є шанс їх наздогнати і в подальшому піднятися вище.
А зараз стартує от друге коло, які відбулися, були якісь зміни в команді от, в період?
Угу.
Там, можливо, нові гравці з'явилися, там...
Да, відповім на ваше добре питання таке. Ми зараз намагаємося долучати в першу чергу молодих гравців. Ви бачили, мабуть, коли приїжджав наш тренер Туркін в Житомир на матчі чемпіонату Житомиру, продивлявся гравців, був на багатьох іграх. Є у нас люди, які зараз вже почали тренуватися. Це Богдан Мосійчук, який вже тренується з першою командою, і ми його плануємо дозаявляти на друге коло в Екстралігу. Ну, якби рівень шаг такий, да, чемпіонату міста на Екстралігу. Ну, тобто є люди. Дивимося ще на Горносталя Сергія зараз, який теж у нас, да, житомирянин, якого ми можемо дозаявити.
Це житомиряни.
Ну і є ще 2-3 чоловіка з інших команд, які зараз не грають у нас в чемпіонаті міста, ну, які теж, ну, дивимося поки за ними, і в майбутньому, можливо, вони будуть посилювати склад Екстраліги.
Угу. А у нас команда у вас вийшла така об'єднана, там ви граєте, половина ігор була в Житомирі, половина в Києві.
Угу.
А от цікаво, які от ігри з тих, що залишились, ви плануєте зіграти саме з Житомира, з якими командами? Чи це поки не...
Тут вирішується все, ну, в залежності від суперника, з яким ми граємо.
Вирішуємо разом з тренерським складом, тому що є певні нюанси, кого де приймати. Є специфічні
Ну, от поки є якісь рішення зараз, то ви ж, в принципі, знаєте своїх суперників, хто до вас там приїздить. От.
Знаємо, але все залежить від турнірної ситуації, яка буде складатися на той момент.
Ну, але цей принцип половину ігор, половину в Житомирі, половину в Києві буде збережений чи може бути порушений?
Так, ні, може бути, він має бути збережений. Тільки зараз я вам не скажу, кого ми будемо приймати в Житомирі, кого ми будемо приймати в Києві. Є ще момент залу і температурного нашого стану, який може бути, тому що є певні вимоги федерації. Якщо наш зал буде відповідати вимогам, які необхідні, то, мабуть, що ближча гра буде в Житомирі.
Тобто, наскільки я пам'ятаю, була вимога, якщо буде дуже холодно, і у нас, як завжди, буде...
Да, так. Ну, я вчора був в залі, там отеплення, щось роблять.
Ну, там, да, там обіцяють підключити, але поки що невідомо, як це вплине на ситуацію.
Да, ну да. Да, то, ну, я вчора дуже мене вразило те, що там щось хтось робить. <laughs>
Опалення над головою буде, да. Цікава система.
Да.
Добре, цього року от, такий собі експеримент вперше в Україні професійна команда вищої ліги країни, там, якої є зараз ЛТК НБНПУ, об'єднала одразу три команди. Такий експеримент, от як по результатам першого кола, як вважаєш, він взагалі вдалий цей експеримент от вийшов? От, варто його там продовжити?
Ну, я скажу, не тільки в цьому році ми почали в минулому році об'єднання на рівні Києва-Житомира, і ж показало позитивний результат у нас в першій лізі. Тому ми вирішили спробувати, чому не спробувати в вищій лізі. Да? У нас була можливість продовжити грати в першій лізі чи спробувати об'єднатися ще з кимось і грати в екстралізі. Ми спокійно втрьох зустрілися, порозмовляли, прийшли до розуміння, розділили обов'язки. І на даний момент ні в кого не виникає, ну, у мене не виникає ніяких запитань до моїх колег, партнерів. Всі виконують свої зобов'язання, і то дає, мені здається, результат.
Ну, а я знаю, ваші суперники по минулому сезону, там лідери, там і Хіт, і Епіцентр К3, вони залишилися в першій лізі. От, якби вони ж вирішили не йти вище поки що.
Ну, мабуть, то їхнє рішення, я не знаю. Тому що...
Але зрозуміло, з іншого боку, от виходить, ви вже, якби, якщо говорити саме про житомирську команду МФК «ІнБев», граєте в чемпіонаті України вже третій сезон.
Угу.
І з кожним роком, тобто спочатку це був «ІнБев», потім це був «ІнБев» Полісся НПУ, тепер команда вищої ліги, з кожним разом кількість житомирян, ну, зменшується, зменшується, зменшується. Там, якщо брати, наприклад, гру з Ураганом нам в Києві, так, там у нас був там Михайло Соколовський, у Урагана був Лясковський.
Угу.
Ну, як, ну, от, чи Ну, наскільки зараз можна вважати от команду от Житомирською? От, тому що, ну, багатьох там, наприклад, фанів виглядає, ну, виникає це питання. Да, от, ну, команда грає, але хто ж там з житомирян? Якщо порівняти навіть, ну, взяти той же контингент, наприклад, який грав в свій час,
Це було житомиряни.
там вже років 8 назад. От, чи можливе повернення такого, щоб там от команди в основу складали саме житомиряни?
Ну, я вам скажу, от ви сказали, це моя мрія створити команду в Житомирі, яка буде представляти Житомир, буде складатися з гравців, які вийшли з Житомира. Ну, я до цього стремлюсь, російське слово таке, да? Стреміться. От, ну, зараз є, мабуть, економічні і причини.
Ну, от що заважає, да? От, тобто це проблема, нема гравців, немає залу, немає коштів.
Дивіться, ну, тут якби комплекс проблем. Я їх озвучу, просто не буду зараз в деталі вкладатися, тому що можна багато розмовляти на цю тему. Це спортивний зал, це перша проблема, тому що, ну, зал наш, я вже кажу за це другий чи третій рік, що він не відповідає рівню чемпіонату України екстраліги. Печально дуже ж, це нехватка гравців молодих. Ну, у нас то, що Віталій Лясковський, да, там зробив, і вони дійшли до якогось рівня, і зараз, ну, якби не було кроку на професійний якийсь рівень, і вони просто, ну, там 2-3 чоловіки залишилося, і все.
Ну, сам молодь вони там набрали.
Да. Тобто, якби молодих гравців не так багато, от я ж кажу, що ми приїжджаємо, дивимося, і, ну, є гравці, які вже там мають якийсь досвід, да, там якийсь там рівень. <clears throat> Ну, на перспективу їх брати, ну, немає смислу, тому що,
Ну, вони поки мають грати там на нижчому рівні, там на чемпіонаті міста, мабуть, да, поки що там зіграти, показати себе.
ну, так, ну, я думаю, так, це друга проблема. Ну і третя – це ситуація, яка в нас в країні зараз, на жаль, складається. Це економічна нестабільність, яка спонукає там партнерів наших до якихось ризиків. Да? Кожні час якби мінімізують свої ризики, вкладати кошти в футзал, ну, футбол, футзал зараз важко. Важко, тому що всі більш відповідально ставляться до свого бізнесу і не хочуть його згубити взагалі, щоб хочуть його підтримати і десь якісь ризики закладають зараз, ну, в свій бізнес.
Ну, наскільки я пам'ятаю, якщо ми говорити про молодих гравців і про згадуваний спортивний клуб «Візаж» Віталія Лясковського, до речі, президентом якого є нинішній мер міста Житомира Сергій Сухомлин. Минулого сезону, коли ви грали в першій лізі, ви так само було таке об'єднання, там, як ІнБев, Полісся НПУ, тобто ви разом з «Візажем», по суті, заявляли команду, там співпрацювали, так?
Угу. Угу.
І от як зараз в плані цієї співпраці от, перспективи є якісь?
Я за те, щоб повернутися до цієї співпраці. Мабуть, зараз її, ну зараз вона, я вам скажу, вона є на рівні дітей, там 7-8 рік ми почали там підтримувати команду дітей.
Тобто зараз її немає, тобто якщо ви хочете повернутися, чому от
2007-2008 рік.
ви це маєте на увазі ІнБев?
ІнБев з Візажом. Ну, це питання переговорів, я думаю, треба зустрічатися, розмовляти, чому б і ні. Ну, це один із шляхів, знову ж піти там на... Ну, почути інтереси кожної з сторін і прийняти якісь компроміси, чому не зробити команду в Житомирі. Є питання, я ж кажу, питання спілкування і взаємовідносин.
Ну, але поки що це в планах є таке, да? Тобто, ну, якщо немає гравців, то їх потрібно виховувати, інакше їх ніде не візьмеш.
Так, чому б і ні? Так.
Добре, а якщо от говорити про зал, да? Тобто, от, які проблеми от з залом «Динамо», в принципі, от я був в Києві, там, ну, покриття може трохи краще, але там так само, там ж не паркет, дошки.
Так, ну воно краще.
Оці, ну, краще.
<laughs> Воно краще там, ну, по-перше, це, ну, температура в залі. Друге, це от приїхала команда, у нас там роздягальня, ну, туди <laughs> людей пускати, ну, я не знаю, да, там.
Ну, які враження, до речі, були у «Локомотива»? Вони якраз вернулися з Європи, якраз от в нас в «Динамо».
Да, ну, я вам розповім, як ми їх до Житомира запрошували, як вони казали, у вас там все добре там, чи не добре. То ми чули, що не добре. <laughs> Ми їх старалися, да.
Ну, не дуже їм сподобалося, мабуть, да?
Ну, да. Ну, ми якби старалися їм організувати прийом, там, тренування, харчування, проживання, якби все допомогли їм забезпечити це. Ну, не знаю, я їхньої, якби, обратної зв'язі не чув, да? <laughs> Зворотнього зв'язку, да, від них.
Не зрозумів.
Ну.
Добре, якщо брати, от, в принципі, для професійної команди, то були якісь спроби там домовитися з керівництвом «Динамо», там, знайти там якісь то там кошти, щоб там допомогти їм зробити ремонт, чи там взяти, наприклад, зал «Динамо» в оренду там на якийсь тривалий час і привести його до ладу, тобто такі варіанти.
Угу. Угу. Тут краще виходити з того, ну, я якби як людина, яка має економічну освіту, ми прораховували декілька варіантів. Я вам скажу чесно, що реконструювати «Динамо» дуже затратна справа. Краще будувати новий зал, який буде сучасний, який буде відповідати вимогам.
Ну, а це взагалі можливо от в наших умовах, там, будівництво нового залу, тому що ну, в Житомирі от свого там залу немає для ігрових спортів, і навіть таких розмов не піднімають про те, що от його треба побудувати, тому що вважається, що це от, ну, взагалі якби фантастика.
Так. Угу. Сергій, я був декілька днів тому в Маріборі на матчі збірної. Подивився місто. Місто має 90 тисяч населення, десь там, да, чи 100, чи 90. Я якби так вразився афішами, да, там, спортивних міроприємств, які там відбуваються. Там є хокейний палац, є мініфутбольна арена, є стадіон, який приймає національну збірну, є баскетбольна команда, є мініфутбольна команда. Це от в місті, яке має 90 тисяч населення.
Ну, це якби...
Ну, чим ми хужі?
Да, але дивись, тоді такі питання, от, чи розглядали от ви можливість там побудувати там свою, наприклад, там свій зал, да? Тобто там залучити там партнерів, якісь інвесторів з Києва, наприклад, чи це взагалі от можливо?
Угу. Да, це можливо. Можливо, ну це знову ж. У нас є бажання, у нас є навіть, ми розробляли проєкт, є робочий проєкт, який діючого сучасного залу, який ми можемо будувати, можемо розмовляти. Є люди, які зацікавлені в цьому, щоб зробити зал в Житомирі.
Тобто вже навіть у вас навіть проєкт є свій там робочий, да, виходить?
Так.
А де ви його планували будувати, от, і от в чому проблема?
Ну, це більше до рішення, мабуть, що міських органів влади, які мають вирішити, де його будувати.
Тобто вам потрібна земля, мабуть, да, виходить?
Так. Так, якщо то буде спілкування з міською радою, да, там, вони нам виявлять зацікавлення, ми маємо їм відповісти тим же. Це повинно зробити якийсь розвиток спорту в місті, дати товчок, якийсь поштовх.
Тобто ви звертались, тобто у нас є якісь ділянки землі, от де от ви бачите, це ж має бути в центрі міста, щоб з зручним доступом, щоб глядачі приходили.
Ну, то таке, то питання вже, я думаю, що не таке ж вже там першочергове. Ну, якби у нас є Корбутовка, який там спортивне містечко, там вже більш туди люди приїжджають для того, щоб займатися спортом, плаванням, бігом, там, гідропарк, там, байдарки. Ну, і от, ну, якщо то буде там, то буде добре.
А скільки, якщо брати проект, то це ви можете там, в принципі, за власні кошти, навіть не залучаючи міський бюджет.
Ну, ми будемо залучати інвесторів.
А тоді який план? Ви будете зараз, відбулися вибори, будете спілкуватися з міською радою, якщо вони підуть вам на зустріч, то, в принципі, це можливий варіант.
Я думаю, що да, можемо спробувати таку розмову. Ну, якби вибори тільки пройшли, там, да, ще не було багато часу, щоб, ну, у людей, мабуть, там свої зараз справи є, да, першочергові, там, є багато більш важливіших, мабуть, справ на даний момент. Ну, ми готові працювати, готові розмовляти в цьому напрямку.
Добре, тоді, якщо говорити взагалі про спортивні плани, так само команда грає у вас в чемпіонаті міста ІнБев, і, наскільки я пам'ятаю, була розмова, що ви планували заявити разом з партнерами, правда, київськими, команду в першу лігу.
Угу.
От, так вийшло у вас?
Так. Команда мала бути з Ірпеня. Не вийшло, скажу прямо зараз, тому що економічний стан не дозволив нам зробити повністю структуру. Ну, у нас є таке бажання там зробити це в подальшому. Якщо ми будемо розвивати в такому ж напрямку клуб, да, там, в напрямку структури екстраліга, перша, чемпіонат міста, то такі шанси є. Ну, і, в принципі, так, команда є, вона грає на місто Києва, «Скідка» називається, там доволі така непогана команда.
Ну, якщо говорити про структуру, то в принципі, от взагалі, от, я знаю, в Івано-Франківську вони відкрили там от цілу академію футзалу, зараз там будують там зали, все.
Угу. Ну.
А от що не вистачає от Житомиру для того, у нас так само, у нас є ж дитяча команда, є там доволі такий великий чемпіонат міста, є там професійна команда.
Угу.
От що не вистачає, щоб у нас там зробити ту саму академію футзалу і там починати там будувати взагалі там якби, ну, футзал в місті?
Угу. Ну, то має бути заохочення деяких, ну, декількох людей, які люблять футзал. Ну, то в першу чергу, які мають бажання інвестувати в цей вид спорту. Тому що вид спорту є затратним, тут як, ну, там грошей не заробити. Тобто то є такий, ну, неблагодійний якийсь проєкт.
Ну, зрозуміло, але це якби там для дітей, які там, якщо вони грають, десь бігають, вони мають бачити перспективи.
Ну, так.
Наприклад, в футболі поки що такого в них немає можливості.
Звісно, так.
Да?
Да.
То якщо там Полісся, не може десь поїхати.
Ну, то важко, важко буде.
Там, да, вихованці футзальної школи, да, мають вже бачать команду і можуть там прагнути теж потрапити.
Ну, я вам скажу, треба робити. Ну, я от, нічого неможливого немає. Треба бажання і можна робити. Це чудово. В Івано-Франківську я там не був на цих майданчиках, які вони от зараз відкрили. Ну, там кажуть, я ось там з Києва їздили колеги, навіть в тому ж Маріборі спілкувався з президентом Федерації футзалу, з Владико. І він розповідав мені, яка там структура, то, ну, то не створиш за рік, мабуть, то треба руками робити, і люди там люблять футзал, і вони це зробили. Ну, мабуть, у них є плюси такі, як там обленерго, да, допомагає, і місто допомагає. Тобто, ну, разом, разом, разом вони все.
Поки що ви в цьому плані самі. Ні обленерго поки ні місто, наскільки я розумію, не допомагає.
Ну, да, так.
А що ж, у нас обмаль часу, на жаль, на спілкування, да, ми мусимо завершувати.
Угу.
Будемо сподіватися, що вам все вдасться, і в Житомирі у нас буде вже в перспективі, хай там за рік, за два своя вже суто житомирська професійна команда, можливо, там не в екстралізі, там в першій лізі. Ось, і ну, в майбутньому, тому що розмови йдуть багато, у нас з'явиться справжня академія футзалу, і наші діти будуть грати, да, і будуть ходити вболівальники. І також хочу побажати вам перемогти в наступних іграх, там обіграти Титан Зорю, ну і порадувати нас перемогами і бувати в Житомирі частіше.
Угу. Дякую.
Дякую.
Я теж, в свою чергу, хочу запросити глядачів, яких, на жаль, в перших наших іграх було не так багато. Ми стараємося зробити для міста якусь подію, таку, щоб була вражаючою для глядачів, для любителів футболу, футзалу. І я запрошую всіх на наші матчі. Приходьте, вболівайте, ми будемо старатися покращувати нашу гру. І я надіюся, що перемога в Житомирі вже буде незабаром.
Зі свого боку хочу додати, що ви можете дізнатися про успіхи, результати ігор, анонси ігор ЛТК ІнБев на сайті «Спортивний Житомир». Читайте нас, дивіться, залишайтесь з нами. Дякую, до побачення.